Казали кляті вороги, що нас немає, що жити нам не до снаги, й наш рід сконає. Пророкували нам ганьбу і меншовартість, мовляв, програєм боротьбу за життєздатність.
А ми живі, а ми живем, будем жити, не буде ворог нам царем, нас не скорити.
Ми є і будем повсякчас, незламні й вільні, свободи ген вирує в нас, ми, люди вільні.
Гуртом нас знищили кати, поодинці, а привід світу нас звести, бо українці.
І падав ясно-білий цвіт, і кров лилася, та не змалів наш моцний рід, лиш гартувався. Пробачить гарту не могли вражини злющі, а ми зростали і цвіли, і ставали дужчі.
Знову, знову ллється кров, світ опадає, та правди ворог не зборов, й нас не зламає.
І доки буде Бог за нас, народ не вбити, надії світоч наш не згас, ми будем жити.